Є офіційна позиція українського уряду, українського вищого військового керівництва щодо тих подій. Це, безумовно, противник не вміє користуватися жодними заходами пожежної безпеки, але нас, безумовно, це всіх тішить, не лише військових, а всю Україну. Джанкой – це ще один військовий аеродром, де противник, зокрема, зосередив ті вертольоти і інша техніка там. І будь-яке ураження, ну, судячи з відео, яке з'явилося у відкритих джерелах, ми бачимо детонацію боєкомплекту, це ракети, які вибухають і розлітаються в різні сторони. Безумовно, що такі, такі речі не можуть нас дійсно не тішити, і противник, сподіваємося, позбавиться таким чином ще й техніки, а головне і особового льотного складу, що відбулося, власне, у Саках. Зрозуміло, що окрім тих десять плюс літаків, які там, які там згоріли, так, ймовірно, що є немала кількість особового складу, це і льотчики, і інженерно-технічний склад. Тому, якщо навіть літаки Росія може підтягувати, так, то проблема, очевидно, з фахівцями авіаційними, вони не за один день готуються, у них таки буде.